Доброго дня, любі друзі! Рада вас вітати на каналі Пробуджена свідомість. Сьогодні ми з вами поговоримо про родові програми та сімейні сценарії. Мене звати Lareis, я рада вас вітати і я психолог-практик. Мої контактні дані можете знайти під цим відео. Тож, ви, мабуть, чули, що інколи трапляються такі випадки, діти повторюють історію своїх батьків. Або що в одній і тій самій родині декілька поколінь повторюють один і той же сценарій. Ось це ми і називаємо родовими програмами. Вони, як правило, відбуваються на підсвідомому рівні і бувають різних видів. Давайте розглянемо, які ж вони все ж таки бувають. Перша програма – це у нас програма на генетичному рівні. Коли дитина народжується, вона успадковує ті чи інші гени. І ці гени можуть передавати певні програми. Як правило, це програми залежностей, це програми розладу особистості, наприклад, психопатичний розлад, нарцистичний розлад, шизоїдний розлад і, безумовно, відставання у розвитку. Це все передається генетично, генетична програма. Далі, наступна програма – це у нас сімейна. Коли дитина зростає в родині, де у мами поведінка жертви, а у тата поведінка тирана, дитина, виростаючи, обирає дуже схожий типаж особистості для свого шлюбу, для партнера. І тим самим повторює сценарій або жертви, або тирана. Або жінка була нещаслива у шлюбі, виховувала дитину самостійно, і те саме повторюється і у її доньки, і у її онучки, і так само це у нас таке певне замкнуте коло, сімейна програма. Наступний вид програм – це у нас культурна, релігійна і національна. Для прикладу поясню, якщо дитина народжується у сім'ї, де мусульманське віроісповідання, а інша дитина народжується в європейській родині, то, безумовно, програми будуть різні. Мусульманська родина – це у нас більш патріархальна родина, де жінка не має права голосу, де чоловік головний і за ним всі рішення і будь-які вчинки. Безумовно, жінка має відповідати певним правилам і зовнішнього характеру, і поведінки. Наприклад, не можна вийти на двір, а кудись в публічне місце без супроводу чоловіка.
або чоловічого, когось з чоловіків. Ось так от накладається у нас релігійна програма. Далі, якщо це буде культурна програма, давайте візьмемо династії. Всім нам відома королевська родина. Людина там народжується, дитина народжується, і вона теж не має багато чого обирати. За неї вже все вирішено. Як вона має себе поводити, який етикет вона має проводити, які в неї мають бути друзі, яка в неї має бути освіта, навіть партнера вона має обирати лише по крові. І так далі. Тобто це у нас, безумовно, національні, культурні та релігійні програми. І наступна програма – це у нас хибні твердження. Коли дитина зростає і постійно чує якесь хибне твердження від батьків, вона це хибне твердження на підсвідомому рівні дуже часто все ж таки засвоює і повторює. Наприклад, мама казала: я терпіла і ти терпи. І ось так дитина виростає з такою думкою, обираючи партнера, якого треба терпіти, і живе своє нещасливе життя. Або інше хибне твердження: всі чоловіки зло. Ну, тоді і дитина теж приймає таку думку, і дуже складно налагодити щасливі відносини. Це у нас були хибні твердження. У будь-якому випадку, яка б з цих програм не була, вона все ж таки негативна і впливає негативним чином на життя людини. В таких випадках не людина керує ситуацією, а ситуація керує людиною. І якщо дитина зростала саме в таких нездорових програмах, велика вирогідність, що вона їх успадкує і буде повторювати. Гарна новина, що психологія як наука дослідила це і прийшла до висновків, що будь-яка негативна програма може змінитися на позитивну, що будь-які сімейні сценарії ми можемо змінювати. Є безліч технік і методик, які допомагають опрацювати і змінити наше мислення, нашу поведінку. Це і техніки на усвідомлення, це і опрацювання травм, і зміна хибних тверджень на позитивні, виявлення проблеми, опрацювання її. І ось так ми змінюємо наше мислення, наші дії, нашу поведінку і, безумовно, нашу долю. Тепер давайте поговоримо, що думають на цей привід езотерики. Тобто, як працювати з родовими програмами з точки зору езотерики.
Там у нас є певні духовні і енергетичні практики, за допомогою яких люди можуть розв'язувати ось такі кармічні вузли, родові програми. Для прикладу візьму медитацію. Через медитацію людина на психоемоційному рівні висловлює намір і щире бажання змінити себе або змінити, можливо, якісь відносини, або налагодити відносини у роді. І ось цим щирим бажанням і наміром, певними техніками через прощення, каяння, подяку, вона опрацьовує це, вона візуалізує новий сценарій, проживає його і тим самим виходить на новий рівень, і ситуація налагоджується. Основний момент і основна така задача – це все ж таки робити ці практики не від розуму, а від серця. Коли ми будемо робити це від розуму, от лише зроблю, воно мені допоможе і все буде добре. Результат мінімальний. Тому тут головне все ж таки робити від серця. Що таке робити від серця? Це коли ми висловлюємо щирий намір, посилаємо максимальне світло нашому роду, родині і собі. Ми приймаємо, ми не хочемо змінити людину, ми не хочемо змінити ситуацію. У нас безумовна любов. Ми звертаємося до Творця, до Всевишнього, до Всесвіту. І ми розуміємо, що будь-який досвід корисний для нашої душі, що все правильно, що все справедливо, що все по-чесному в нашому житті. І якщо душа обрала такий урок, то це лише для її зросту. Тобто, коли ми все ціло приймаємо і посилаємо максимально безумовну любов, ми свідомо це розуміємо, ми щиро це робимо, ми наповнені світлом та любов'ю, ось тоді і отримуються позитивні результати. Якщо ви чуєте, що хтось вам почистить рід, почистить вашу карму, налагодить стосунки в родині без вашої участі за певну суму грошей, не вірте, це шарлатани. Шарлатанство, на жаль, часто зустрічається, але в таких випадках найголовніше – це ваша участь, це ваше усвідомлене ставлення і саме ваші дії. Тому ніхто за вас це не зробить.
У будь-якому випадку, чи ви самостійно це хочете зробити через езотеричні практики, чи ви хочете опрацювати родові програми за допомогою спеціаліста, психолога або терапевта, я вам бажаю успіхів і пам'ятайте, що все в ваших руках. Ви все можете змінити і дуже важливо свідомо ставитися до ситуації, виразити намір і бажання це змінити і, безумовно, діяти. Дякую за перегляд. Якщо у вас є ваші думки або якісь досвіди, цікаво почитати, діліться ними у коментарях. До речі, підписуйтеся на мене в мій Інстаграм, там теж цікаво. А я вам всім бажаю миру, добра і до нових зустрічей!